Доброго ранку всім! Хотів би привітати всіх українців з Днем Державного прапора України. Хотів би побажати нам всім, щоб дорога життя нашого завжди була в таких теплих і веселих кольорах, як наш державний прапор. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, щоб завжди успіх був в нашому житті. І саме найголовніше в даний час, в цьому році, хотів би побажати перемоги всім нам. А Збройним силам України хотів би побажати, щоб кожен постріл і кожна атака, яка здійснюється українськими воїнами, була до перемоги, була переможна і щоб щастило кожному українському воїну. А всім нам, українському народу, тільки всього найкращого, щоб ми вистояли, щоб ми перемогли і щоб ми відбудували потім нашу державу. З Днем Державного прапора України! Зі святом вас, друзі!